Зараз ми якраз оглядаємо пункти незламності. В одному з них знаходимося тут в місті Шостка. Бачимо, що він обладнаний за всіма вимогами, які є до пункту незламності. Це наявність автономного опалення. В разі, якщо, не дай Бог, буде повний блекаут, не буде працювати централізоване опалення, в домівках буде холодно, щоб люди могли прийти зігрітись, встановлюються такі печі, буржуйки чи булер'яни. Є Wi-Fi точка, є під'єднаний інтернет через оптоволокно. Це значить, що буде інтернет працювати, якщо теж не буде електроенергії. Є можливість приготувати там, зігріти їжу, зробити чай. Є кімната для матері і дитини, де можна дитину там погодувати чи перепеленати. В принципі, все, що необхідне, є, працює генератор. От зараз ми знаходимося, світло в кімнатах в інших під'єднано, включено через генератор. І значить, що пункт незламності готовий. Є там невеличкі зауваження там по цим пунктам незламності. Ми вже про це говорили, про те, що десь ще там не відтестували, купили генератор, але його не підключали, не знають, як відключити. Десь там немає інтернету, але найголовніше, щоб люди могли прийти, під'єднати, зарядити свої гаджети, зігрітись, випити чай, каву і поспілкуватись в разі, якщо буде там повний блекаут і повністю не буде працювати ні централізоване опалення, ні водопостачання, є запаси води. Але працюємо, і в тому числі і Шосткинською міською владою, над тим, щоб в разі і повного блекауту у нас була можливість хоча б забезпечити роботу водоканалу і тепловиків для того, щоб у людей було тепло і вода вдома. Це робота по всій області. Ми плануємо десь близько 300 пунктів незламності повністю обладнати в області. Вже десь близько 250 є обладнаними. І далі робота не зупиняється, працюємо далі. І Шостка, якраз міський голова ось тут обіцяє, що в Шостці буде найбільша кількість пунктів незламності на душу населення.